І так, всім привіт! Що у нас сьогодні тридцять перше грудня, передноворічний день. Ну і робота печальна дуже, я вам скажу, бо взяв одне замовлення з лівого берега, хапанув я його ще вдома, потім вибіжав, трохи прогрів машину і поїхав на нього. І потім приїхав, ну, звичайно, на Подол за чотириста чимось там гривень. Що, і стояв, напевно, годину, чекав замовлення по фільтрам. Все ж таки дочекався бізнесу. Отаке замовлення пролетіло, їхати на Теремки. Так що якось так. А, ну і ще бонус плюс е, від, ну, від підарасів. Е, коли прогрівав машину, були такі гарні вибухи. Якраз кінжали пролетіли. Ну і прямо в моєму районі. Так що поспішаємо на замовлення. Да, щось по роботі взагалі. Хоч не виїжджаю взагалі, ну така фігня. Одне замовлення в ефірі. сто сімдесят п'ять за вісім і три. З подачею три і два. Ну нема сенсу. І знову втикаю годину. Піпець. Що за тридцять перше грудня? От перше число буде цікаве, а щось тридцять перше, що в тому, ну як, ну да, в тому році підкачало взагалі, що самий галімий день, напевно, таке відчуття, що в році був. А перше, друге, да, там поперло гарно. Фу. О, да, класно. Поїхати в Пирогів. І потім що там робити в тому Пирогові. Ну, це комусь їсти, відвести і все. І тут постати там і стояти, потім викачувати звідти. Нема сенсу. Стою на фільтрах, но щось воно нічого не дає. Треба, напевно, трошки-трошки фільтра знизити, бо там такі гарненькі. двісті за п'ять, триста за десять і щось там ще чотириста п'ятдесят за п'ятнадцять. Напевно, трошки-трошки полегше їх треба поставити. Фу, да, такого я не очікував від тридцять першого грудня. Щось я думав, буде набагато краще. Ну, блін, таке відчуття, що, знаєте, обід, я стою десь в центрі. Ну, насправді я на Теремках, зараз ще одинадцята ранку.
Блін, і стою я тут з десятої ранку. І жодного замовлення я не зміг взяти. Навіть поставив по уклону направлення, по болту направлення поставив на лівий берег. І нічого, нічого не дає. Та нічого і в ефірі навіть майже немає. Там мінімалочки стріляють по сто гривень. Там сто сімнадцять гривень. Ну і куди таке брати? Ну це смішно. Ну, і- а кстати, пропадають моментально замовлення такі. Щоб хто не казав, вон, з- забирають на ура. Да, так що буду потрохи катитися на лівий берег. А там щось прийде, прийде, не прийде, так не прийде. Новий рік як ніяк, треба, треба їхати додому, підскупитися, подарунок купити дружині. Фух, так що поїхали додому. Якщо щось прийде, то покажу. А так каса сьогодні два замовлення. вісімсот з чимось гривень. І все. Да, печаль, біда. Фух, прилетіло одне замовлення мені по направленню від уклона двісті шістдесят за чотирнадцять. Хоч щось. Блін, ну, бо взагалі нічого не було, це прям я в шоці. Це єдине, що пройшло. За готівочку двісті шістдесят. Ну, мені все одно додому їхати. Так би чи пустим би їхав, чи по замовленню поїду. Замовлення десь на ліс, ну, в сторону метро Лісової. Всім привіт, сьогодні у нас е, перше січня, ну і що? Виконав перше замовлення. Ну і якось так. Щось там. Так що приїхав на Подол. Ну і тепер хотілося б сьогодні виїхати, бо вчора щось, робота взагалі. Просто взагалі її не було, можна так сказати навіть. Було все дуже печально. Так що давайте чекаю наступного замовлення і сподіваюся, що сьогодні хоч трошки я зароблю, але сьогодні я буду працювати лише до часу дня.
Якось так. Ну, замовлень в ефірі аж ноль, аж жодного немає. Ну, чекаємо, чекаємо, може щось да буде. І що, пройшла десь година, чекав замовлення, нічого не було. Вже й підключив болта. Також там фігня приходила, приходила, і тут дивлюся, по болту прилітає з коефіцієнтом один і п'ять. Думаю, та ну чого, можна взяти. Там ще й комісія десять відсотків сьогодні, якщо п'ятдесят прийнятих буде. Думаю, ну можна спробувати. Фух, так що зараз по долі і подивимось, що воно як буде на цьому болті. Бо давненько так я на болт не катав, бо серйозно ціни там були просто таке днище, що ну, аж пробивало його. <clears throat> Не знаю, що ви за того болта так топите? Ну давайте спробуємо. Так що їду. О, спробував. Замовлення скасовано. вісімдесят п'ять гривень. <laughs> Спробував, називається. Да, діла. Що сказати? Ну, вісімдесят п'ять гривень теж добре. Паркуємось і чекаємо заново замовлення. То тільки зря рушив. Так, взяв третє замовлення. Ну як, друге замовлення, бо друге скасувалося. І от це друге замовлення. А, по уклону я його прийняв. сто сімдесят дев'ять за шість а, на, блін, да. В центр, коротше. Туди десь, за Хрещатик. До Гулівера. В тому напрямку. Фух, ну і подача сімсот метрів. Так що поїхали. І майже вже і приїхали. Зараз мені повернути праворуч, і я вже буду на місці. Саме смішне, що замовлення прийшло з того самого місця, де я стояв до цього. От піпець. Ну, буває ж таке. Ось тут я праворуч стояв. І от замовлення прийшло десь звідси, і хто його знає. Сюди повернемо. І тут будемо чекати пасажира. Ну що, я біля вокзалу проїжджаю, ну і прийняв замовлення нарешті. Я його на лівий берег, триста з чимось, там за чимось. Ну, зараз тут побачите. Подача тут кілометр. І поїду я, коротше, вже додому. Просто смішно, три замовлення буде. Ну, да, щось. У людей, у людей, походу, жопа з грошима. На часі, да, фігово все.
Так що давайте побачимося ввечері. Може, там буде трошки цікавіше. Бо щось взагалі, ну, не про що це. Ну, блін, та звичайний будній день набагато краще, ніж свята зараз працювати. Ну, блін, з таким успіхом можна просто вдома сидіти, відсипатись, відпочивати і не думати, що ти там щось втратив. Ну, чи не дозаробив. Да, якось печаль. Що, вже вечір. Виїжджаю працювати я в п'ятій нуль дві. Вже тільки що помив машинку, вона чистесенька. І можна спокійно, зі спокійною душою їхати к людям на чистій машині. Так що полетіли. Гарненьке замовлення залетіло по фільтрам нарешті. Буквально чекав його три хвилини, якщо чесно. Так що отаке замовлення я прийняв в сторону Видубичів кудись. Ну, чи Мишоловка, чи Видубичі, щось таке. триста вісімдесят за тринадцять. Гарненько, гарненько. Так що лечу до клієнта. Так що виконав все замовлення, було воно гарне, приємний пасажир попався, так гарно роз... спілкувалися. І зараз одразу з ефіру взяв наступне замовлення шість за двісті двадцять. Так що чому би ні? Їхати в центр. І що? В моменті включив фільтра в центрі. І залетіло одразу замовлення по бізнесу. Зараз скажу, що там залетіло мені. чотириста сімдесят чотири за чотирнадцять. Їхати в Крюковщину. Да нічого страшного. Поїдемо ми в Крюковщину. Так що отакі от замовлення. Хоча в ефірі такого навіть не видно.
Наближаємось до залізничного переїзду.
І так, що? Взяв замовлення з Вишневого. Ну і там, я так розумію, по Вишневому три кілометри за двісті гривень. Ну і подача два кілометри. Ну, якось так. Ну, добре, хоч замовлення з'явилося. Ой, блін, та ну нафіг. Невже, невже я стану на цьому перехресті? Переїзді. Просто що, походу, тільки-тільки перекрили. Ох, тут, коротше, хвилин до п'ятнадцяти можна стояти втикати на цьому переїзді. Хоча показує сім хвилин.
Ну, це навряд чи так буде. Бо я сюди під'їжджаю, глушу машину і стою. Можна реально глушити машину спокійно. І стояти, втикати, чекати, поки переїзд відкриють. Бо ну сенс вона буде маслати. Да, не зря цього переїзду є класний телеграм-чат. І називається він «Єбаний переїзд». <laughs> Бо це реально так і є. Це, блін, слабо сказано, що він є. Переїзд. Просто час. Стою тут, напевно, вже хвилин десять. <laughs> Було до пасажира сім хвилин, тепер тринадцять. Ну це просто жопа. Ну я здивований, що пасажир ще не скасував замовлення. Бо я, напевно, розумію, що люди шарять в цій темі, і він бачить, де я знаходжуся. Колись так відстояв п'ятнадцять чи двадцять хвилин з пасажиром, і ми тільки сюди під'їжджаємо. І знову переїзд закриває пасажир. Та ну його нафіг, коротше, а там ще кілометра півтора, напевно, було їхати. Він каже, да ну його, коротше, пішов я пішки. Я такий, ну, дякую вам дуже. Фух. А зазвичай, коли звідти з Вишневого визивають, то кажуть, ну, телефонують, і отам от в деревах можна стати, запаркуватися, і кажуть, я зараз під'їду, почекайте хвилин п'ять. Стоїш п'ять хвилин, чекаєш, і потім спокійно, без пробочки їдеш. Ого, проїзд тридцять гривень. Офігеть. Це маршрутчики живуть, живуть, дяді. Так а що ми стали? Йо-майо! Ха-ха-ха, йо-майо! Глянь, ти думаєш, що ви стоїте? Тут я дивлюся на машині зараз. А, сильно приблизив. Отак от. Бачите, відображення червоне мірга... моргає. А що то червоне моргає? Переїзд закритий. Йо-майо. Ох, короче. Знову глушимо машинку і стоїмо, чекаємо цього потяга, поки він там проїде. Це просто обожнюю. Я це люблю.
І так, прийняв наступне замовлення сімдесят за сім з Вишневого на В Д Н Г. Думаю, нормально. Чому ні? З коефіцієнтом один і п'ять. Так що можна, можна і поїхати. Ну, а по цьому замовленню також їхав назад через переїзд. Як мені повезло, що він був відчинений і нікого вже не було, ні пробки, нічого. Що я проскочив і людей за сім хвилин буквально довіз. Так що це не може не радувати. Зараз, зараз мені їхати сімсот метрів до пасажира. Фух, ну хоч потрохи-потрохи робота йде. Це не може не радувати мене. Так що, приїхав знову в Вишневе. Фух, гарне замовлення таке було з В Д Н Г. Коротше, десять за чотириста. От прикріплю вам. Так що можете подивитися. Просто, ну красавець, я не знаю, що йому сказати. Просто гарнюній водій маршрутки. І зараз прийняв в сторону десь на вокзальчик болт з коефіцієнтом один і п'ять, уявіть. Бо це уклон промакція в мене закінчилася, катаємо тепер також під двадцять три відсотки. Ну, а болт двадцять п'ять відсотків комісії. Так що можна що то, що то тепер брати. А, і, коротше, чотириста гривень по болту за п'ятнадцять кілометрів на вокзал. Якось так, ну, до пасажирів два і п'ять кілометра подачі. І їхати якимось дивом десять хвилин показує. Я не знаю, що там за пробка така там. Хоча це не через переїзд, а вже ближче до Києва, ближче до окружної. Ну, зараз показує сім хвилин їхати кілометр вісімсот. Ладно, давайте буду їхати, бо щось тут світла взагалі немає. І воно так трохи-трохи від, відлікає.
Так, що, включив я болтик і щось дає, дає, ну нічого поки такого не беру. Ну, тільки що по замовленню з болта з вокзала проїхав е, сюди, а сюди це Чоколівка. І тепер перебираємо, сидимо. О, замовлення по болту триста п'ятдесят одна на Русанівку звідси, а по уклону чогось показує на п'ять гривень дешевше. Ну, може, підкрутила, скоріш за все. Давайте з вами будемо чекати і перебирати замовленнями. Ну, не знаю. Петропавлівська Борщаговочка. Що думаєте? А я думаю, ні. Я думаю, ні. За місто зараз їхати. Ну, в дев'ятій вечора не особо б хотілося б. Щось би по центру, да, за триста було б непогано. Так. Зараз включено в мене комфорт, стандарт і пец. Так, що нам дає? Фігню нам дає, да? п'ять кілометрів подача. Да, десять хвилин вже пройшло, машина потушила світло. <laughs> І так можна безкінечно сидіти просто. Ох. Як у водіїв болта ще пальці не стираються, оце сидіти відміняти оце все. І головне, воно розуміє, що це говно, і ну, не викидує мене, щоб я, типу, в офлайн перейшов. Ну, фігня, давай щось краще. А на уклоні поки нічого, да? Є предзакази. Такі от. Фу, давайте я щось прийму і покажу, що там я прийняв, бо довго буду <laughs> чекати так замовлення по ходу. Ну і дивіться, що я взяв з ефіру. Отак от. чотириста сімдесят шість гривень за двадцять три з половиною кілометра на Д Л Р З. З подачею кілометр. Поїхали. Так що полетіли.
Оце гарненько так приїхав сюди за двадцять сім хвилин. двадцять два кілометри. Гарно. І тільки закриваю замовлення, дивлюся в ефір. Опа, а там на Чапаєвку за чотириста дев'яносто гривень за двадцять кілометрів. Сюди. Поїхали. Взагалі тупо без, ну, не, без очікування замовлення. Просто моментом беру і все. І мені до клієнта, ну, до клієнта, до пасажира е, кілометр. Гарненько. А, чому в мене зараз, ну, чи уклон? Ну, не знаю, мені більше він подобається. Якось, якось от так подобається. І ще зараз викатую нарешті а, баланс свій. Бо вивести, на жаль, не можна. Ну, дуже би хотілося, щоб вони зробили, щоб можна було виводити. Хоча б там пару разів на місяць. Це би було б, думаю, гарно. Ну, да, зазвичай водії там і не збирають гроші, всі їх в комісію уходять, чисто поповняють. Ну от. У мене що були промоакції, да, я трохи назбирав. Ну от, не виведу. Ну, хоч зараз комісію їх викатаю. І то на тому добре. Що? Поспішаю до пасажира. Фух, оце я заїхав, да. Ну я то думав, знаю, що там ресторанчик є. Ну що за цим ресторанчиком ще дорога є, а цього я не знав. Тут якісь причали. Щоб ви розуміли, де я їду, зараз покажу. Я тупо їду по косі. <laughs> Отак от. Я от був в кінці коси. І от зараз, зараз, і оце, щоб виїхати з ресторану. Десь кілометр приблизно їхати. Ну і пасажирка така, я кажу, ну, додайте, кажу, точку, бо щось, кажу, щось далеко їхати від цього ресторанчику. Вона каже, та давайте, каже, я так вам чаюху накину. Я кажу, ну добре. І що? Накинула, коротше, по замовленню було п'ятсот двадцять два з простоєм. Вона така, є у вас п'ятдесят гривень. Така, ну хоча з Новим роком вас, каже, шістсот дає. Я такий, ну дякую. І вас з Новим роком. Фух, так що якось так от. Тепер не знаю, звичайно, як я звідси буду вибиратися. Це щось на неймовірному. Бо я якось розраховував, що ресторанчик цей працює, а він уже закритий. Да. Печальдосина. Фух, тут ще зв'язок такий дуже-дуже слабкий, що інтернет лед-, інтернет ледве-ледве грузить.
Так що зараз спробую якось звідси виїхати. І вже будемо дивитися, що воно і як буде по замовленням. Знаю, трохи аж лячно чомусь по такій дорозі їхати. <laughs> Не знаю, блін. Просто їдеш по двом бокам кусти, кусти, кусти. Ну і ти розумієш, що там болото просто по боках. І нікого, і нічого взагалі тут не, немає. І що, був на заправочці Shell, ста-, е, лагодив підкрилок, який мені просто всі, ну як знаєте, як завжди, майстри знімуть бампер, ну а кліпси всі поламають, і хто їх, звичайно, поставить. І тут о, воно там трималося на одній кліпсі, я їхав більше вісімдесяти і чую, воно об колесо почало терти. Я обскинув до сімдесяти двох, о, чудово. О, доїхав до заправки, коротше, я кажу, є у вас кліпси оці? Вона каже, ні, кліпс, на жаль, немає. Я кажу, ну стяжка, говорю, хоч щось є. Вона каже, та зараз вам там на складі є у нас стяжечки. Вам скільки? Я кажу, та ну, я кажу, пару штучок, будь ласка, якщо можна. Вона каже, ну, у нас їх в продажі немає. Каже, ну я можу вам так дати. Я кажу, ну, я буду безмежно вам бла-, благодарен. Ну і, коротше, все, підв'язав підкрилок. Завтра куплю ці, як їх там, може голова, блін, не варить ввечері взагалі. Коротше, закльопочки я ті завтра куплю і все буде гуд. Возьму оригінальчик, поїду на авториночки. Буде взагалі все чудово-чудово. І зараз, блін, приїхав на Русанівку і, блін, ну не знаю, взяв замовлення в центр. На годиннику двадцять три вісімнадцять. Головне, щоб ще вернутися. Ну, бо триста п'ятнадцять за сім, ну майже за вісім кілометрів. Комфорт з коефіцієнтом один шістдесят сім. Якось так. Опа. Так що чекаємо пасажира і будемо їхати. І що, давайте швиденько подивимось, що вийшло сьогодні в мене заробити. О, так, о, статистика на уклоні.
чотири тисячі тридцять одна гривня. Отак от. О, так. Комісію я сьогодні заплатив сімсот двадцять п'ять гривень. О, замовлень чотирнадцять виконано. Проїхав по замовленнях сто шістдесят сім кілометрів. Середня вартість кілометра двадцять чотири гривні за кілометр. Так, що я в болті заробив? Давайте дивимось. Так, так, сьогодні о, п'ятсот двадцять чотири гривні чистими. Да, на болті трошки печально все. Не знаю, чого так, ну. Щось мені болт, я не знаю, щось не заходить взагалі. Наче працюєш по ньому, ну щось бабок взагалі нема. І так, дивіться. Так, болт. Коротше, чотири п'ятсот беремо. Фух, на паливо я витратив сьогодні дев'ятсот. Так що три шістсот чистими вийшло за цей день. І пробіг космічний, чесно, вийшов. Просто космос. А по одометру сьогодні зранку я збросив, вийшло двісті двадцять п'ять кілометрів. Це просто космос. Ну. Так що отакі от <laughs> заробітки в праздники. Це прям щось. Так що давайте, підписочка на канал, гарного вечора, тихої ночі. Ну і до побачення.